Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми знаходимося в руслі ріки Тиса. Це між Виноградами і Дротинцями, село Дротинці. Знаходиться витік з очисних споруд. Це йде труба з кінця міста Виноградова. Воно йде полем біля, значить, таке місце, як Виноградів. З Виноградова далі йде біля сміттєзвалища. Після сміттєзвалища йде, мав бути там пункт очисних споруд. Але так як очисні споруди не технічно ісправні, і вона вся ця вода не очищена, значить, спроваджується бетонними трубами, бачите, які ведуть прямо у русло ріки Тиса, а далі у саму Тису. Бачимо, які чистоти цієї води. Бачите, які осадки. От, це говорить про те, ну, що очисні споруди не працюють. Вонь така, що неможливо бути. Це все стікає в русло ріки Тиса. Ми більше вам детально зараз покажемо, куди вона стікає, які вона має об'єми. Бачите, куди все тече. Це просто неможливо. От такими шляхами вона йде, впадає в саме русло. Ну, а зараз ми знайдемо, в якому місці вона витікає в Тису. Ну, але бачимо самий факт неісправних очисних споруд, які в кінцевому результаті впадають в ріку Тису, знищують рибу, знищують все живе, що є.
Так, це є просто страхіття. Ми звернулися до екологічної інспекції, до управління басейнового управління водного господарства щодо моніторингу цих стічних вод. Нам відповіли, що проводиться моніторинг, якоби це все допустимі мають параметри і норми, ну, але наразі ми будемо моніторити, контролювати, давати запити щодо справності очисних споруд. Але об'єми, які поражають все живе на своєму шляху, це неймовірно. Як нам повідомили, що очисні споруди вже декілька років не працюють, тобто можете порозуміти наслідки цієї дії чи бездіяльності. Тобто все скидується у воду, там, де риба, там, де випасаються корови, там, де купаються люди, там вам і результат захворювання на гепатит А і на різні інфекційні хвороби. Зараз ми постараємося надати вам інформацію, відеоінформацію про ті місця, де йде прямий скид в русло ріки Тиса.